Так, я наздогнав тебе. Начувайся. Я переслідую тебе, так? Бу! Я! Я виграв!
Ні, Робіку, я виграла.
Стривай, що? Я бачив, як твій корабель вибухнув.
Це був твій корабель.
Що? Не може бути! Я постійно стежив за тобою, постріл був влучний.
Ти знехтував підзарядкою захисних щитів. Ти був беззахисний.
Та ні, це не так. Я повністю зарядив їх на останній планеті. Я у цьому впевнений.
Це не так. Ти забув.
Отож бо й ні. Я впевнений, що ні. Ну, принаймні, майже впевнений. Хіба ні?
Ні, Робіку, ні.
Хм, це здається, ну дуже сумнівним. Хай там що, час читати супервірш. Приповісті тридцять вірш п'ять кажуть: кожне Боже слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. Ха! Це дуже стосується до сьогоднішньої гри. Можу сказати з власного досвіду, наскільки важливі щити. Але якщо серйозно, яке полегшення знати, що сам Бог – це щит для нас. Бог Всесвіту, що створив світ, а все, що в ньому, поруч, щоб захистити нас, коли ми кличемо Його. Світ переконує нас скористатися грошима, речами та іншими людьми для безпеки, але ми завжди маємо звертатися до Бога та Його Слова. Боже Слово – джерело всієї мудрості та істини, і якщо ми покладаємося на нього, Слово Боже збереже нас від небезпеки. У той же час Бог ніколи не залишить та не покине нас. Він ніколи не буде надто зайнятий. Він ніколи не забуде.
Перезарядити свої щити.
Ха-ха-ха!
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Це вже точно. Будьте певні, знайомство з Богом завжди захистить вас. Тепер, може, ще зіграємо, Кара? Цього разу я збираюся перемогти.
Чекаю з нетерпінням.
Стривай, я блакитний корабель чи червоний? А, а, стривай, Кара, стоп, а, а, я був не готовий. Дізнайтеся більше про Божий захист у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є веселі ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. Бувайте!